Що таке дольче віта по-українськи? Навіть не так, що таке дольче віта по-гетьманськи і які солодощі їли у гетьманську добу. Сьогодні я вам покажу рецепт однієї із таких страв – солодощів часів Богдана Хмельницького. Привіт, я Настя, фудблогерка, і я запрошую вас у захопливу подорож традиційною українською кухнею. Сьогодні ми будемо готувати вишневе варення. Втім, воно буде не схоже на те варення, до якого ми звикли зараз, адже ми його будемо готувати не з водою і цукром, а зі звичайним медом. Для цього варення нам знадобляться вишні, власне, мед, на якому ми все будемо варити, прянощі до смаку, у мене це гвоздика і бадьян, і свіжий чебрець. З ним ми будемо і трохи проварювати варення, і ще будемо подавати його зверху на нашому варенні. Ну і їсти все це ми разом будемо із пряниками. Сьогодні ми обрали вівсяні пряники, втім ви можете самі зготувати такі пряники. У нас є рецепт в одній з інших програм. Для старту нам треба прогріти наші вишні у казанку. Відправляємо туди приблизно кілограм вишень без кісточки. У нас це заморожені, тому що зараз складно знайти свіжі, але в сезон ви можете готувати таке варення із свіжих вишень. І зараз до цих вишень нам треба додати прянощі для того, щоб вони прогрілися разом з ними у казанку і мали приємний аромат. Я обрала тут бадьян і гвоздику. Зараз ми їх розтовчемо в ступці і будемо відправляти до наших вишень. До речі, цей рецепт я знайшла у статті Ігоря Нетудихаткіна, це український дослідник, і він, зокрема, пише і про київську кухню. Цей рецепт вишневого варення на меду він знайшов у розповіді сирійського мандрівника Павла Алепського, який мандрував Україною з 1652 до 1659 року. І тоді він ще дивувався, що в Україні дуже люблять прянощі, попри те, що вони у нас не ростуть. Але це була популярна імпортна штука.
Я зараз розтираю зірочки бадьяну і гвоздику. Нам не треба робити їх дуже дрібними, щоб вони не перегоріли під час того, як ми варимо варення, але нам треба їх подрібнити, щоб вони віддавали всі свої аромати нашим солодощам. Все, вони подрібнені, уже божественно пахнуть. В такий осінній дощовий день це все, що нам треба. І відправляємо їх зараз до наших вишень. Вишні вже добряче пустили сік, тож саме час відправляти до них наш мед. Так, не дивуйтеся, у нас в цьому варенні будуть тільки вишні, їх натуральний вишневий сік і, власне, натуральний мед. Цукру тут не буде. Зараз відправимо мед до вишень і потім я поясню, чому так сталося. Чому ж ми використовуємо для цього рецепту саме мед, а не воду і цукор, як ми звикли у звичайних вареннях? Таким варенням сирійського мандрівника Павла Алепського пригощали в Україні в 1650-х роках. Тоді, окрім меда, інших підсолоджувачів і не було, тому він був основою усього – варень, пряників, хлібів, всього, що вам треба було підсолодити. А ось цукор уже з'явився у промисловому масштабі і став такою собі нафтою від харчової промисловості уже пізніше, у 19 столітті. А ми ж, поки наше варення доварюється, будемо готувати до нього чебрець. Це свіжий чебрець, він ароматний, він класний, і нам треба буде додати його зовсім трошки для того, щоб він дав правильний аромат нашому варенню. Чебрець дуже просто чистити, його просто треба пройти руками в зворотньому напрямку. Ось так тримаєте і знімаєте листочки. Все, у вас є чебрець. Те саме робимо з рештою гілочок вище. Краєчки я собі просто зриваю, там уже ніжні гілочки. Вони також будуть давати багато аромату. І тепер цей чебрець ми відправляємо до наших вишень із медом.
І тепер, коли наші вишні киплять у власному соку з медом, прянощами і чебрецем, нам треба дати їм час, щоб вони трохи виварились, щоб зайва волога випарувалась і у нас залишилось насичене вишневе варення. Ми ж тим часом підготуємо, з чим ми будемо подавати це варення. У нас це пряники. Цікавий факт: зазвичай їх називали медовим хлібом, тому що вони складалися тільки із борошна, меду і прянощів. Але з того часу, як прянощі стали дешевші і доступніші в Україні, прянощів у них ставало все більше, тож їх перестали називати медовим хлібом, а почали називати пряниками. Ну і ці пряники, звісно, готували без розпушувача чи соди, тому що соди і розпушувача в той час також не було, тому їх просто на ніч замішували для того, щоб почався природній процес бродіння і пряники трохи підіймалися. А ми поки чекаємо, як довариться наше варення, і повернемось уже до готової страви. Наше вишневе варення уже добряче вварилося, тому саме час знімати його з вогню та куштувати. До того ж пахне воно уже божественно і терпіти немає змоги. Я не можу передати вам, як це пахне, але виглядає це просто як якась рубінова карамель. Просто неймовірно. Я сама в захваті з цього рецепту, чесно. Це пахне медом, це пахне вишнями, це пахне прянощами. Тому починаємо сервірувати. І тепер трохи прикрашаємо наше вишневе варення, щоб воно було красиве для подачі до столу. Беремо ще гілочку чебрецю і тепер уже свіжий чебрець кидаємо на гаряче варення. І останній штрих: додаємо на готове гаряче варення трохи гвоздики. Так, гвоздика у нас варилася із самим варенням, але я хочу ще оцього свіжого, трохи терпкуватого аромату гвоздики, який вона дасть, щойно торкнеться тепла. Відправляємо її на наше варення.
І ось наше вишневе варення на меду з чебрецем і прянощами готове. Запахне неймовірно смачно. Це поєднання свіжих трав, спецій, вишні і квіткового меду нереально класне. Для того, щоб подавати його до столу, я візьму кілька вівсяних пряників і викладу їх зверху, для того, щоб кожен охочий зміг нагребти собі цього варення і спробувати. Ви знаєте, я зараз так і зроблю. Тому що гріх його не пробувати. Я не буду вам описувати. Просто готуйте і пробуйте. Це дуже круто. Прямо, ну. Я ж казала, дольче віта. Тож не бійтесь досліджувати традиційну українську кухню та не забувайте експериментувати з нею у себе вдома. Куштуйте це круте вишневе варення на меду. І смачного!